Всім привіт! З початку осені в мережі вийшло чимало нових серіалів та фільмів, тому сьогодні у мене для вас чергові 6 достойних вашого перегляду картин, які подарують вам чудовий настрій і заряд яскравих емоцій. І як завжди чекаю на ваші підписки, вподобайки та коментарі, які будуть найкращою подякою за мою роботу. Відкрийте для себе топ нових американських фільмів, які обов'язково варто подивитися від захопливих історій кохання до напружених сімейних драм. Ці серіали обіцяють інтригу, пристрасть та зворушливі моменти. Незалежно від того, чи любите ви романтичні комедії чи таємничі трилери, тут знайдеться щось для кожного. Налаштуйтеся на нас, щоб дізнатися про найновіші кінострічки, які ідеально підходять для перегляду. І як завжди, дякую всім, хто дбає про життєдіяльність цього каналу. Тисніть на вподобайки, пишіть коментарі та цікавого вам перегляду. А розпочнемо ми випуск із фільму «Покинь, якщо кохаєш». Дитинство головної героїні Лілі Блум ніколи не було казковим, адже багато років вона була свідком домашнього насилля з боку батька. Вже у дорослому віці дівчина переїздить до Бостона, щоб почати усе заново та втілити свою мрію – відкрити квітковий магазин. Випадкова зустріч із чарівним нейрохірургом Райлом Кінкейдом змінює її життя. Проте згодом Лілі починає помічати у Райлі сторони, які нагадують її батька, тож дівчині доведеться зробити складний вибір, щоб розірвати це коло. Міністерство неджентльменської війни. Фільм розповідає історію роботи в роки Другої світової війни, вигаданої секретної організації, яка під керівництвом прем'єр-міністра Великої Британії Уінстона Черчилля змогла істотно змінити перебіг воєнних дій. Сімейна справа. Зара – менеджер і помічник відомого кіноактора Кріса Коула. Незважаючи на те, що актор – особистість неабияка в плані надмірного егоїзму, себелюбності та уваги до власної персони, дівчина змогла до нього підлаштуватися, і справи на робочому місці складаються непогано. Вона у всьому є йому підмогою і навіть допомагає позбутися чергових подружок, з якими у нього зайшло занадто далеко. Але якось вона дізнається, що у боса роман із її мамою. З цього моменту життя дівчини кардинально змінюється. Чи зацікавив вас цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо. Серіал «Чудова пара». Напередодні весілля Селести та Бенджі відбувається вбивство однієї з подружок нареченої, перетворюючи всіх гостей на підозрюваних. Розпочинається розслідування, під час якого з'ясовується, що багато присутніх пов'язані складними, повними таємниць стосунками. Кожен зберігає свої секрети, які могли б пролити світло на вчинений злочин. Шлях відплати. Після місії у Сирії спецпризначенка повертається у рідне село, щоб поховати батька, котрий раптово загинув під час обвалення шахти. На місці героїня починає підозрювати, що це сталося не внаслідок нещасного випадку, та ще й місцеві бандити на додаток спокійнесенько розважаються з РПГ посеред пустелі. Занурюючись все глибше у своє розслідування, Паркер стикається зі зловісними торговцями зброєю, які, очевидно, мають безпосереднє відношення до смерті її батька.
Фільм "Його три доньки". Цей напружений, зворушливий і кумедний портрет сімейного життя розповідає про трьох розлучених сестер, які збираються в нью-йоркській квартирі, щоб подбати про свого хворого батька та спробувати налагодити свої власні зіпсовані стосунки один з одним. Напишіть, на які новинки чекаєте та на що не пожалкуєте свій дорогоцінний час. Дякую, що залишаєтесь зі мною, і до зустрічі з новим відео. Бувай!